Всім привіт! Сьогодні розпаковка продуктів, придбаної мною в АТБ і Сільпо. Що я придбала в Сільпо? Значить, вот, була акція вихідного дня, сири були по 34 гривні. Ось я два купила, бачите? Це на цих вихідних було. От два сирки. І що я набрала? Не повірите. Це в мене буде розпаковка шоколаду. В Сільпо була акція по 13 гривень. Був шоколад. Зараз буду сразу складати красивенько. Значить, оце все. В АТБ я сьогодні подивилася. Такі шоколадки стоять 12,90. А на вихідних Сільпо їх роздавав по 13 гривень для тих, хто хоче. Сільпо від мене далеко, але ради цього і я була неподалік, я зайшла і купила. Ось. Твікси. Бачите, скільки я всього набрала. Смакоти. І от такий от нац зі смаком арбуза. Такий досить незрозумілий смак, але треба скуштувати, щоб зробити свою оцінку. І ось купила таку вафельку. Це дитина попросила. Значить, і також я сьогодні скупилась в АТБ. Що в мене сьогодні було? Теж закупка шоколаду, знаєте? Вот, вафлі по 9,90. Всі бачили, да? Скільки треба купляти вафель, якщо гарна ціна, і ти їх полюбляєш. Я вам скажу, я всього купила по 10 штук. Може, десь твікса. А, ну, твіксів і снікерсів було 10 штук, наців було 5. Ну, це ж було на вихідних, а я розпаковую тільки сьогодні. Тобто ми вже скуштували кое-що з цього. Ось, бачите, в мене такий один шоколад. <laughs> Йогурти теж зараз по акції в АТБ. Гарні сроки до 20.09, а ця акція йде до 27-го. Ось такий йогурт я купила, бачите? З карточкою Райффайзен банків партнерів і банків партнерів це ще дешевше. Купила такий ще творожочок, бачите, типу дієтичне, правильне харчування, як я називаю. Що ще взяла? Так як в Україні жарко, в Харкові дуже. Купила водички Трускавецької. Теж акція 13,50, наскільки я пам'ятаю. Я всі ціни напишу, що я придбала. Що я купила? Така важна річ. Потрібна всім і завжди. Дольче. Делісімо, да, Данон теж таке. Бачите, тут якісь квіточки чи зірочки, ось таке. Діти таке полюбляють. Зараз що купила? Ось таку креветки. 99 гривень чи 96 гривень, 350 грамів заморожені. Кушайте, коли хочете. І купила, звичайно, креветки, які зараз по акції, всі бачать, вони 158 гривень, якщо є карточка банків партнерів, або 160, якщо немає картки.
Це буде макарони. Це буде макарони з креветками, з морепродуктами. Бачите, в мене сьогодні стільки продуктів, що воно все не влазить. Сметана 10% зараз теж по акції. Картки банків партнерів теж беруть участь, тому вона може бути ще дешевше, якщо ви купите. Тут теж строки до 17.09. Ну, сметану ми їмо хорошо замість майонезу інколи, тому нам цього вистачить. Масло «Ферма» теж зараз по акції. Тут теж що сроки? До 11 місяця. Ну, масло, сметана у нас розходиться бистренько. Це таке смачно, вкусно, ой, смачно та без нього ніяк. І купила ще добавок солоденького такого гранолу. Це ж зараз по акції, фруктова, банани полуниця. У мене такі діти полюбляють. Я таку не дуже, бо вона мені дуже солодка. Хоча, знаєте, сказати, що дуже солодка, тут не, це не про вас, да, це не про мене. Бо я, бачите, скільки набрала, одні шоколадки. <laughs> От, дякую всім за увагу. Гарного дня!